В Україні знову обговорюють можливе підвищення податків. Гучна стаття Forbes про переговори Києва з МВФ встигла наробити галасу своїми інсайдами. Мовляв, фонд радить та проговорює з Україною підвищення ставки ПДВ та запровадження прогресивної шкали податку на доходи фізосіб. Як завжди, в Раді вже поспішили заспокоїти українців. Проте видання «Телеграф UA» вирішило розібратись у питанні і пояснити, про що власне йдеться. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись більше про можливе підвищення податків та впровадження нових фіскальних заходів в Україні. Докладніше далі. Як стверджує видання Forbes, на засіданні МВФ і Світового банку Spring Meetings 2025, яке відбулось в США наприкінці квітня, однією з ключових тем було збільшення самодостатності України у фінансуванні держбюджету на 2026 рік. Йшлося про мобілізацію додаткових внутрішніх надходжень до бюджету 2026. Зокрема, з українською делегацією обговорювалось підвищення ставки ПДВ, запровадження вищих ставок податку громадян з високими доходами та посилення боротьби з тіньовою економікою, тобто детінізація бізнесу та зменшення обсягів ухилення від оподаткування, особливо у рамках спрощеної системи. Але конкретні терміни чи механізми впровадження нових фіскальних заходів під час переговорів не обговорювались. Йшлося лише про концептуальний рівень, зазначає видання. Голова Фінкомітету Верховної Ради Данило Гетманцев також підтвердив, поки що про підвищення ПДВ не йдеться. Принаймні в цьому скликанні парламенту. Втім, на думку експертів видання «Телеграф UA», навіть якщо цього не відбудеться у поточному році, то в майбутньому при зменшенні західної допомоги збільшення ПДВ цілком ймовірне. Що стосується запровадження прогресивної шкали оподаткування, то загалом експерти видання підтримують цю ідею. Річ у тім, що в Україні найбільше податків сплачують робітники з середніми зарплатами. Було б доцільно запровадити прогресивну шкалу насамперед для власників великого капіталу, щоб уникнути ухилення від сплати податків через офшорні схеми та інші законні лазівки. Разом з цим можна знижувати податки для тих, хто отримує мінімальний дохід. Існує також інша думка. Під гаслами вимог МВФ в Україні намагаються поступово знищити спрощену систему оподаткування, що може призвести до негативних наслідків як для бізнесу, так і для населення України. Тож не дивно, що прогнози експертів доволі похмурі. Нібито підвищення податків на вимогу МВФ, у тому числі коштом національної стратегії доходів, призведе до двох можливих сценаріїв подальшого розвитку подій. По-перше, це збільшення тіньових оборудок та готівкових операцій, а по-друге, висока ймовірність соціальних протестів. І обидва ці варіанти, на думку експертів, дуже погані. Експерти прогнозують, що шляхом корпоративного податку надходження до бюджету не зростатимуть, а підвищення податків на доходи фізичних осіб призведе до того, що все більше українців переходитимуть на зарплатню в конвертах. Тож який може бути вихід? Поради експертів у цьому питанні не вирізняються новизною. Потрібна стратегія залучення інвестицій в українську економіку.
Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! В Україні влада ніби поки не планує підвищувати тарифи на газ, світло і воду. Чи можуть ці плани змінитися і чим будуть компенсовані втрати компаній від низьких цін на комунальні послуги? Таке непросте запитання поставило видання РБК Україна. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати більше про ціни, тарифи, послуги. Докладніше далі. Завершення опалювального сезону в Україні збільшує ризики підвищення тарифів на газ, електроенергію та інші комунальні послуги. Кінець весни – найкращий час для цього, зауважує видання, оскільки через зниження споживання ріст тарифів не так сильно відчується споживачами, як у зимовий період. У попередні роки саме навесні і влітку проводились найбільш радикальні зміни тарифів, але цього року влада змінила підхід і вирішила не вдаватись до радикальних дій. Тарифи на газ і послуги теплопостачання, включно з гарячою водою, змінювати не збираються. Мораторій на їхнє підвищення до кінця війни Кабмін запровадив ще у 2022 році. Тариф на газопостачання також залишиться незмінним ще рік, підтвердили виданню РБК Україна у НАК «Нафтогаз». Компанія продовжить постачати газ для українських сімей за незмінною ціною 7 гривень 96 копійок за кубометр. Підвищувати тариф на газ не планують навіть попри те, що «Нафтогазу» не вистачає коштів на закупівлю імпортного ресурсу. Нагадаємо, що опалювальний сезон 24-25 компанія завершила з історично мінімальним запасом газу. Втім, не виключено, що НАК у разі гострої потреби зможе отримати компенсацію від уряду за продаж газу за фіксованою ціною. Така можливість передбачена з меморандумом з МВФ. Депутати також підтримують компенсацію «Нафтогазу» для імпорту газу. Офіційних даних про розмір компенсацій, на які може розраховувати НАК, немає. Але відомо про 41 мільярд гривень компенсацій за 2022 рік. Іншими словами, кошти для імпорту газу можуть бути знайдені і без підвищення тарифів. Тарифи на електроенергію уряд також вирішив не змінювати, хоча після останнього підвищення торік ціна все ще не покриває собівартості виробництва електроенергії, яка є вищою за тариф майже вдвічі. Тож поки немає підстав очікувати, що тарифна політика уряду зміниться. Принаймні до кінця поточного року тарифи за газ, електроенергію і воду з високою часткою ймовірності залишаться на поточному рівні. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Українцям у 25-му заморозили мінімальну зарплату на рівні минулого року – 8 тисяч гривень. Це вже менше, ніж фактичний прожитковий мінімум, звертає увагу видання OBOZ.UA. І ситуація з часом тільки погіршуватиметься. Уряд у бюджетній декларації заявив про намір не підвищувати мінімальну зарплату впродовж 3 років. Це може призвести до ще більшої тінізації ринку праці, а також до зростання рівня бідності серед українців, що працюють. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте більше знати про те, якою має бути мінімалка в Україні та скільки платять в інших країнах. Докладніше далі.
Українець, який працює повний робочий день і отримує мінімалку, перебуває за межею бідності. Є кілька способів визначити, де межа бідності. І найпростіший – порівняти доходи із фактичним розміром прожиткового мінімуму. Тобто це та сума, яка необхідна, аби купити базовий набір товарів та послуг зі споживчого кошика. Розмір фактичного прожиткового мінімуму розраховує Мінсоцполітики. І якщо порахувати за цінами лютого 2025 року, то виявиться, що українцю потрібно заробляти щонайменше 10 600 гривень та 50 копійок. І це на 2600 гривень і 50 копійок більше, ніж мінімальна зарплата в Україні. Тобто громадянин, який працює повний день, може перебувати за межею бідності. Всього мінімалку отримують близько 1,5 мільйона українців. Значна частина з них – це ті, хто решту зарплати отримує в конвертах. Однак є й ті, хто дійсно працює за 8 тисяч. Державний центр зайнятості опублікував понад 9100 вакансій із такою зарплатою. Мінімалку пропонують продавцям у невеликих населених пунктах, прибиральникам у музеях, двірникам, молодшим медичним сестрам, санітаркам, бібліотекарям тощо. Мінімалка має бути значно більшою. Якщо утримувати її хоча б на рівні прожиткового мінімуму, цього року її розмір має сягати понад 11 тисяч гривень. Зараз в Україні найнижча мінімальна зарплата у Європі. Молдова, яка ще кілька років тому мала найменші зарплати в Європі, встановила мінімалку на рівні 285 євро. Цей показник у 3,8 рази менший, ніж у сусідній Польщі, але все одно більший, ніж в Україні. Як йдеться у даних Євростату, найнижча мінімальна зарплата серед країн ЄС у Болгарії – 551 євро, а найбільша у Люксембурзі – 2638 євро. Якщо за прикладом ЄС платити щонайменше 50% середньої зарплати, то станом на зараз мінімалка має бути на рівні 12-14 тисяч гривень. Підвищення мінімальної зарплати не лише призводить до зростання видатків на зарплати з бюджету, але й сприяє детінізації зарплат та збільшенню податкових надходжень. Досвід 16-го, коли мінімалку підвищили удвічі, показує, що зростання надходжень до бюджету може компенсувати додаткові видатки. Високопосадовці частіше, ніж середньостатистичні громадяни, купують автомобілі та нерухомість. Як їм це вдається, вирішило розібратися видання «Економічна правда». Докладніше далі. Видання «Економічна правда» проаналізувало звітність більшості топ-чиновників, серед яких урядовці, митники, прокурори, податківці, керівники департаментів та управлінь. За 24 рік вони придбали суттєво більше активів, ніж пересічні громадяни. Умовам деяких угод можна лише позаздрити. Наприклад, начальник сервісного центру у Дніпропетровській області придбав автівку Toyota RAV4 гібрид 21 року випуску за 5 тисяч гривень. За таку ж суму начальниця юридичного управління Держгеокадастру у Луганській області купувала Mazda CX-5 2020 року.
Інший приклад: чиновниця Держпродспоживслужби у Чернігівській області вказала вартість Toyota RAV4 2021 року 11 тисяч гривень. Треба визнати, що декларанти ніколи не вирізнялися педантичністю у заповненні звітів про власний майновий стан. Документи за недостовірність даних, у яких передбачена відповідальність, рясніють помилками та неточностями. Не виключено, що й фальсифікаціями. Видання припускає, що розрахунки в таких угодах про купівлі-продажу автівок здійснювалися готівкою, а реальна вартість покупок умисно прихована для уникнення оподаткування. Чиновники, намагаючись приховувати нелегальні доходи, підлаштовують свій спосіб життя до рівня офіційних доходів. За даними головного сервісного центру МВС, якщо вартість придбаного автомобіля не перевищує 165 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, а це 499 тисяч 600 гривень, то в такому випадку розмір збору на обов'язкове державне пенсійне страхування становить 3% від його вартості. Якщо від 165 до 290 прожиткових мінімумів 878 тисяч гривень, то виходить 4%, а якщо перевищує цю позначку, то вже 5%. Як свідчать дані реєстру НАЗК, у 2024 році родини 23 тисяч 200 українських високопосадовців, близько 5 осіб на два домогосподарства, придбали 3,5 тисячі нових автомобілів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.